Розберусь. Просто сьогодні було звернення від депутата таке саме, я його записав, і ми домовилися, що ми просто переглянемо, що там по коштам і
Він сказав, що він не зазначив і попросив мене доповнити. Якщо ви можете послухати, то все ж таки.
По 5 мільйонах? По корупціонерах?
Ні, ні, 5. Так.
А, давайте, по корупціонерах.
Щодо корупціонерів. Саме в місцевій раді є депутат Ткаченко Олег Вікторович, який 1,5 роки тому був засуджений Вищим антикорупційним судом. Він визнаний винним у кримінальному правопорушенні по частинам частина 2 364 стаття та частина 5 стаття 27. Його визнали організатором злочинної діяльності. Це тяжкі злочини. Згідно вироку суду, Ткаченко мався повернути 5 земельних ділянок і його посібник так само 5 земельних ділянок до комунальної власності. Згідно з того, що ми вже почали провіряти, то як мінімум одна земельна ділянка, яку Ткаченко мав повернути, вона все ж таки в приватній власності, а не в комунальній і не в державній.
Вона залишилась у нього в приватній власності?
Ну, в приватній власності, так.
Із п'яти?
Ну, я інші ще не провіряла, ми тільки почали цю тему піднімати, якщо ви пам'ятаєте, минулого тижня.
Так.
Так. Тому наразі ми інформацію цю збираємо, але питання наступне до керівництва громади. Що робить в місцевій раді офіційний корупціонер, тим паче засуджений за тяжкі злочини, і які дії місцевої влади щодо цього?
Вирок вступив в законну силу.
Так, 1,5 роки тому.
З вашого дозволу, чи зверталися ви до Центральної виборчої комісії про...
А тут я добавлю, це ви мою думку зараз берете, не так. Так. У нас була попередня розмова, я чув хтось тут, коли проходив.
Саша, та що це таке? От Антоніни до мене представили?
Була репліка з цього приводу вже коли у нас закінчилася зустріч, тому я задав запитання, чи зверталася в ЦВК щодо позбавлення його депутатських повноважень. Чи зверталася, ні, тут же ж стоїть питання, чи зверталася сільська рада.
Ми не зверталися, тому що списки депутатів Великодимерської селищної ради нам надає Центральна виборча комісія. Тобто нам дають списки. Оновиться список, так само, як у нас сталося 2 місяці назад, коли у нас один із депутатів склав свої депутатські повноваження, і на його місце, згідно протоколу Центральної виборчої комісії, нам надали протокол про заміну депутата іншого. Ми приймаємо, ми ж не призначаємо і не виключаємо.
Скільки часу це тривало? Від подання до його заміни?
Від подання до його заміни місяць часу.
Але там питання було, що депутат добровільно склав